Безпечне освітнє середовище сьогодні – це не лише про правила і інструкції, це про довіру, партнерство та постійний розвиток. Саме з таким підходом у Миргородському ліцеї імені Тараса Шевченка дев'ятого січня напередодні початку нового навчального семестру організували консультативно-методичний івент для педагогів.
Як директор, я дуже радію з того, що наш заклад – це не тільки про контроль навчальної діяльності, контроль роботи вчителів, це ще й методична допомога. Дякуючи своїй такій гарній когорті заступників із навчальної, з виховної роботи, із господарської роботи, я спокійна за те, що ми розвиваємося, ми йдемо в ногу з часом, ми намагаємося бути завжди в тренді <laughs> разом з дітьми.
У ліцеї наголошують, сучасна школа – це простір, де вчитель не лише навчає, а й навчається разом із дітьми. Саме тому колектив постійно шукає нові формати роботи та взаємодії, які відповідають запитам часу і потребам учнів. Тут прагнуть будувати освітній процес на засадах партнерства, довіри та взаємоповаги, створюючи середовище, у якому кожен учасник навчання почувається почутим, підтриманим і мотивованим до розвитку.
Сьогоднішній захід, який проводять наші заступники, їхні помічники, педагогічні працівники, це свідчення того, що ми розвиваємося, що ми хочемо бути для дітей не тільки корисними, а ще й справжніми друзями, бо ми сьогодні продовжуємо вчитися бути з ними на одній хвилі, бути з ними партнерами, тому що освітній процес – це якраз таки про партнерські стосунки. Рада, тому що можемо показати одну із сторін нашої роботи, нашого педагогічного колективу, і сподіваюся на те, що справді вчителі в новий другий семестр прийдуть з новими силами, з новими знаннями, з новими бажаннями зробити освітній процес в ліцеї ще кращим.
Методичні заходи в нестандартному форматі тут стали вже доброю традицією. Вони об'єднують педагогів, мотивують до змін і допомагають знаходити відповіді на виклики сучасної освіти.
Вже п'ять років поспіль, починаючи з дві тисячі двадцятого року, проведення методичних заходів нестандартної форми стало традиційним для нашого навчального закладу. І ці заходи, як правило, проводяться під час зимових канікул. Цього року ми вирішили організувати консультативно-методичний івент, який має назву «Безпечне середовище. Ключ для ефективної роботи та розвитку».
Івент побудували у форматі чотирьох тематичних локацій, кожна з яких присвячена актуальним питанням освітнього процесу. Учасники мали змогу кожною групою почергово працювати в різних просторах. Такий формат дав можливість комплексно поглянути на безпеку та ефективність освітнього простору і отримати практичні інструменти для щоденної роботи з учнями.
Перша локація – це проєкт «Навчай для України», моніторинг та подолання освітніх втрат. Друга локація «Щастя» – це «Внутрішня гармонія», третя локація «Здоров'я збережувальні технології в освітньому процесі» і четверта локація «Конфлікти та шляхи їх вирішення, булінг та його наслідки». Локації будуть проводити як заступники директора, так і вчителі-предметники, вчителі початкової школи, а також залучені наш практичний психолог і соціальний педагог.
Ігрові формати, тренінги та командна робота дозволили педагогам не лише отримати нові знання, а й відчути себе учасниками спільного процесу змін. У невимушеній атмосфері вчителі мали змогу обмінятися досвідом, випробувати сучасні методики, краще зрозуміти потреби колег і знайти нові підходи до взаємодії з учнями. Такий формат сприяє розвитку комунікативних навичок, формуванню командного духу та надихає на впровадження інновацій у щоденну освітню практику.
Одним із пріоритетів сучасної української школи є створення безпечного освітнього середовища, тобто такого простору, де кожна дитина буде себе відчувати вільною, буде навчатися і розвиватися без страху. Це мотивує для проведення сучасних уроків, використовуючи різні методики. І я сподіваюся, що для наших педагогічних працівників сьогоднішній захід стане таким гарним закінченням зимових канікул, так, і вони з новими силами, з новими, можливо, знаннями, з новим досвідом почнуть творчо працювати в другому семестрі дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого навчального року.
До роботи локацій традиційно долучилася і психологічна служба ліцею, яка стала важливою складовою заходу. Фахівці працювали з педагогами у форматі тренінгів і практичних вправ, допомагаючи глибше зрозуміти питання емоційного стану, взаємодії в колективі та безпечного освітнього середовища. Психологи переконані, саме через практику, живе спілкування та тренінгові форми вчителі найкраще засвоюють нові підходи, які згодом зможуть ефективно застосовувати у роботі з дітьми та повсякденному шкільному житті.
У нас цей методичний івент проводиться уже не перший раз. Це дуже, ви знаєте, цікава і корисна форма для педагогів, бо ми в формі тренінгів, навчання, вони освоюють ті знання, які їм треба, і це і цікаво, і корисно, і подобається всім учасникам. У нас завжди декілька локацій, і зазвичай кожного разу нас запрошують психологічну службу ліцею, запрошують на одну із локацій. Так що ми з задоволенням беремо участь і нам подобається, і можемо, я ж говорю, донести педагогам в такій формі щось цікаве.
Консультативно-методичний івент став підсумком зимових канікул для педагогів і водночас стартом до нового етапу роботи. В ліцеї переконані, безпечне середовище, професійне зростання та партнерство – основа успішного другого семестру.